Нагадаю, що ці предмети були передані. Перша частина з них була передана десятого березня правоохоронними службами США до посольства України. Інша частина була передана двадцять першого вересня послу України в Сполучених Штатах Оксані Маркаровій в присутності президента України Володимира Зеленського. Про це був відповідний репортаж під час перебування президента на саміті ООН. Після проведення необхідних процедур ці предмети вже в Україні. Відправник цих предметів – Посольство України в США.
Дріб, дрібно треба. Обережно, бо тут частинки осипаються.
Угу.
Чекайте. Ми покладемо так на, на, на це.
Ні, ні.
Він осипається.
Він розсипається на ваше.
Ми заберемо.
Що це у нас в руках?
Це е, акінак скіфського часу, меч, короткий меч. Е, орієнтовний вік його десь п'яте-третє століття до нашої ери, тобто йому близько двох з половиною тисяч років. Це акінак цього ж періоду, але він в значно гіршому стані. Всі предмети потребують ще термінової реставрації, тому що вони, ймовірно, вони походять з... Вони всі походять з, швидше за все, розграбованих пам'яток, і вони не були відреставровані ніколи. Тільки оце от попередня реставрація така дуже ну, непрофесійна. Це, це шабля е, десь восьме-десяте століття нашої ери, тобто це часи князя Святослава, рання Русь Київська. Зазвичай такими шаблями воювали кочовики, хоча вони були на, на озброєнні і у київських дружин. Це те, теж шабля, практично пряма. Е, ймовірно, це хазарська шабля, найбільш типова для хазарських е, шабель. Такі невеликі розміри і майже пряма форма. Інколи вони бувають як палаші, тобто не мають вигину, шабельного вигину і е, фактично є прямою зброєю вже.
Це, це навершя. А ця сабля вже більш, більш масивна і, ймовірно, це половецька. Вона більш важка, більше металу, і в ній зберігся, зберіглася частина навершя. Тобто руків'я було укріп, дерев'яне руків'я було укріплено металевою цією накладкою, вона потребує термінової реставрації. Дерев'яні частини не зберіглися, але в цілому збереженість задовільна, і після професійної реставрації, які зможуть, я впевнений, наші реставратори зробити, вони прикрашать, прикрасять будь-яку колекцію Національного музейного фонду України. Дуже цікаві експонати, як на мене, оця колекція сокир, клевців, це теж середньовіччя, десь вони починають з'являтися подібні форми з сьомого-восьмого століть і існують, в принципі, до періоду дванадцятого-тринадцятого століть і навіть пізніше, але потім форми змінюються. І цей період, це князівський період, вони були на озброєнні як у воїнів Русі, так і у кочовиків, які дуже часто нападали на території Київської Русі зі Сходу. Чудовий, чудовий за збереженості, але ще не відреставрований вістря дротика. Теж, теж, ймовірно, середньовіччя, але треба буде після розчистки, можливо, тут з'являться ще якісь додаткові елементи, тому що подібні списи, вони відомі від раннього залізного віку і до фактично шістнадцятого-сімнадцятого століть вони практично без змін оця форма проіснувала. Тому тут треба буде вивчати більш детально, але ця ланцетовидна форма, вона характерна була протягом практично всього залізного віку і середньовіччя. Ну і сокира чудова, це крем'яна сокира, повністю шліфована, вона перев'язувалася, була дерев'яна, дерев'яне руків'я, яке втрачено, але саме лезо сокири чудово виготовлене з кременю, надзвичайно твердий матеріал, і після шліфування має майже ідеальну пропорції і ідеальну збереженість. Це чудовий експонат для будь-якого музею, це основний фонд. Будь-який з цих предметів – це основний фонд музеїв України, якщо, ну, коли вони потраплять вже безпосередньо в експозицію, це буде основний фонд музею.